Отож, крадіжка по-імперськи. Як Росія колекціонує чужу спадщину під гаслом «Забираємо своє». Культурну спадщину України вона краде вже століттями, для них це традиція. І про це ми поговоримо з нашим наступним гостем, адвокатом паном Віталієм Титичем. Доброго вечора, пане Віталіє, і слава Україні!
Доброго вечора, героям слава.
У мене питання, власне, на початку 2022 року за командою голови Служби зовнішньої розвідки РФ Сергія Наришкіна під формальною егідою Мінкульту була сформована міжмузейна група, яка, власне, відбілювала експозиціями з українських музеїв роботу СВО. Чому саме Служба зовнішньої розвідки? Чому, не знаю, не музейники, які об'єдналися?
Я думаю, це очевидно, і про це вже давно і багато говорять, на жаль, тільки говорять. Росія веде геноцидальну війну проти України. Безпосереднім об'єктом такої війни є знищення культурної ідентичності української нації. Очевидно, що об'єкти культури, національного надбання, музейні інституції, будь-що, що складає таке поняття, як національна ідентичність на культурному базисі, воно є безпосереднім об'єктом цієї агресивної війни. Відповідно, до цього процесу долучені такі особи, яких ви назвали, і не тільки, безпосередньо організовують цю діяльність ФСБ, зокрема на окупованих територіях ці факти документуються, здійснюється ця політика давно і послідовно, є частиною стратегії Російської Федерації, яку вона декларує, і це є тією підставою, на якій ми будемо доводити склад злочину геноциду у діях таких осіб, які ви назвали.
У 2023 році в Росії був прийнятий закон, яким фактично узаконили всі крадіжки з наших музеїв, і не тільки з музеїв. За цим законом всі пам'ятки, всі артефакти, всі знахідки, всі, які навіть під час археологічних розкопок були знайдені, внесли, інтегрували, власне, в російську музейну систему. І у мене питання, чи не спричинить це складнощі тоді, коли ми доводитимемо світу, і не тільки світу, що це наша власність, і будемо їх повертати?
Абсолютно ніяких складнощів немає. Доведення складу злочину буде відбуватися на міжнародному рівні, скажімо, в тих інституціях, які на той момент будуть існувати. Є проблеми з Міжнародним кримінальним судом, з яким ми співпрацюємо активно, але я сподіваюся, в будь-якому разі так зване міжнародне співтовариство якісь інституції для цього залишить, інакше не може існувати система міжнародної безпеки. І на рівні міжнародного права, так званого міжнародного права, оце, як ви назвали, узаконення, це не узаконення, а легалізація міжнародного злочину. І вона має окремий склад і вказує саме на залученість вищих осіб держави. Тобто це не спорадичне там плюндрування якихось об'єктів культури, а реалізація державної політики. Ну і відповідно державна політика реалізується шляхом прийняття якихось актів. Тобто це навпаки, з точки зору доказування, да, от частина нашого подання до МКСу, обґрунтування геноцидального умислу, як це передбачають міжнародні документи, зокрема статут, Римський статут і всі його керівні документи, називаємо це так, на побутовому рівні, вони якраз вказують, що така політика – це є державна політика, наявність певного умислу, якраз геноцидального інтенту, замаху на геноцид.
В 2024 році, в серпні, до переліку каталогу, власне, російського підключили 8 музеїв українських. Станом на сьогодні, на січень місяць, це вже є 36 музеїв. Яка це кількість пам'яток, яка опинилася в ворога, і які найвідоміші з них ми можемо про них говорити, нагадувати?
Ну, в окупованій території, фактично на тій території, де відбулася окупація, всі музейні, всі інституції, культурні інституції, це не тільки музеї там, і пам'ятки, як ви кажете, а ну, архіви, бібліотеки, це є такими ж захищеними об'єктами з точки зору міжнародного права. Вони всі, скажімо так, включаються в обіг до цієї державної політики Росії і, відповідно, ну, страждають від цього в той чи інший спосіб. Да? Знищуються українські книжки, якщо ми говоримо про бібліотеки, викрадається інформація з архівів, документи, які цінні, да, для встановлення певних важливих обставин, культурних обставин, зокрема щодо ну, існування на цій території окупованій спільноти, яка чітко пов'язана з національною чи етнічною українською групою. Ну і також музеї, всі експозиції також. Тому все це документується, зокрема, наша інституція долучена до документування і підготовки, як я казав, відповідних дій на юридичному рівні, в тому числі міжнародному.
А можна цифру, власне, скільки це експонатів, які опинилися в ворога і які ми втратили приблизно?
Експонатів? Ви маєте музейні предмети?
Взагалі, не тільки музейні предмети, взагалі предметів культурної спадщини, рухому і нерухому.
Ні, ну це шалені списки, вони уточнюються, так, це ведеться. Ну, давайте так говорити, на слуху у всіх, наприклад, Херсонський музей, художній музей імені Шовкуненка. Да? В експозиції цього музею, яка була вивезена на окуповану територію Криму, вони вказують на вивезення 11 тисяч робіт, 11 тисяч з одного музею. Розумієте, тобто про втрату. Колекції, там, наприклад, Мелітопольського музею, да, унікальна колекція так званого скіфського золота, як його неправильно називається, не має значення, унікальні античні артефакти з території України. Все це, скажімо, або вивозиться незаконно, або там, скажімо так, використовується в тих чи інших випадках.
Про так зване скіфське золото ми з вами ще поговоримо, бо я так розумію, що його вивезли на територію Росії, а потім вивезли взагалі з території Росії. Але це про це ми пізніше. Я хотіла вас запитатися про Маріупольський музей. Зокрема, вони створили електронний каталог для того, щоб задокументувати і втрачені, і вкрадені власне експонати. У мене до вас питання перше про втрачені. Насправді, для того, щоб глядачі зрозуміли, що ми втратили, якщо ви знаєте перелік того, що ми точно, є підтверджено, що воно згоріло в пожежі, ну, власне, чи під час обстрілів.
Ми не говоримо про те, що є така інформація, це інформація в кримінальному провадженні, вона з певних причин взагалі не може зараз озвучуватися. Ми виходимо з того, що все, що було в музеї, і те, про що ви говорили, саме однією з основних одної мети, чому ми підтримували цей проект товариства Рафала Лемкіна, створення цього каталогу, крім музейного значення і культурного значення, перш за все, це важлива документація для кримінального провадження, тому що не можна так говорити про взагалі по взагалям тисячу предметів, ще які. Кожний предмет, буквально кожний, має бути описаний детально, тим більше, якщо це об'єкт там, ну, той же історичний музей, це колекції нумізматики, да, це кожний екземпляр має бути описаний детально, його провенанс, його походження і доведення того, що на момент окупації, вторгнення і вторгнення в музей буквально, да, ці експонати там знаходились. Тому це дуже важливий момент, і в контексті цього ми виходимо з того, що вся колекція була присутня на місці, я скажу так, якщо коротко.
Окей, але якщо ви можете, власне, сказати, які саме важливі речі ми могли втратити, ну, або які вивезені. Ви перелічуєте, я знаю, на сайті є, але я просто хочу, щоб ви озвучили для глядача.
Ну, дивіться, я не знаю, да, для чого ви уточнюєте. Перший такий підхід культурологічний, який має розуміти. Музейна колекція, ну, має певний поділ, основний фонд, запасний фонд, да, відповідно до свого призначення, але такий підхід менше цінне, більше цінне. Це музейні предмети музейного фонду, Національного музейного фонду, Державного музейного фонду України. Вони всі рівноцінні, і навіть якщо цінність якогось експонату на якийсь момент ставиться під сумнів, це не означає з точки зору наукової, ну, на побутовому рівні, там не цікаво. Да? От дуже хороша ілюстрація, те, що в побуті фігурує, і ось ЗМІ фігурує таке поняття скіфське золото. Обов'язково це має бути золото? Ні, не обов'язково. І насправді так зване скіфське золото з екземплярів, які є золотом по суті, або дорогоцінних складових, там небагато. Але цінність певних артефактів, да, там, виробів там, з того ж заліза або будь-яких інших матеріалів, не визначає з того, що вони зроблені з дорогоцінного металу. Визначає їхня цінність ну, для науки, для музейних процесів, скажімо так. Застеріг би так підходити до цього питання. Ось золото – це важливо, і там, наприклад, не дай Боже, там пектораль пошкодили, да, скіфську, про яку всі знають, а це важливо. Важлива сама колекція по собі, важлива інформація, де і як її здобули, да, дослідження шарів, ну, маса речей, які і визначають роботу музейників. Таку.
Незаконні розкопки в Херсонесі, незаконні розкопки в Старому Криму. Власне кажучи, чи фіксувалося цей злочин? Адже більшість цих знахідок, які вони видобули під час цих розкопок, зараз є або в Ермітажі, або на Третьяковській галереї, або в Ермітажі. Чи, ну, власне, питання, чи фіксувався цей злочин якось?
Ну, про більшість ми не можемо говорити, порівнюючи там сотні тисяч екземплярів згідно звітів, оприлюднених тими ж самими росіянами. Це перше. Друге, там питання не стільки там вивезено, скільки було зруйновано, сам об'єкт зруйнований. Там відбуваються жахливі речі, будівництво на цьому заповіднику, який є під охороною ЮНЕСКО внесений. Тому це дуже важливо. Стосовно того, що ви кажете, ви нарешті вжили до цих, скажімо, подій, про які ми говоримо, і приводом до яких стало застосування санкцій, правильне слово – злочини. Ми вказуємо, що це злочини особливо тяжкі, міжнародні злочини, так звані, да, те, про що ми говорили. Склад у таких діях є склад злочину, щонайменше злочинів проти людяності. Стосовно цього є вже конкретні заяви того ж ПАРЄ, і ми будемо доводити, що це частина злочину геноциду як такого. Але проблема в тому, повертаючись до теми, про яку ми говоримо, що реакція у вигляді санкцій на 10-й рік, якщо ми говоримо про нищення в окупованому Криму пам'ятків, це неадекватно. І в даний момент, ну, це добре, що це таке є, але правильно було би говорити, що вживати заходи кримінального переслідування, да, які є. Оскільки санкції – це обмеження цивільних прав і позбавлення там держнагород для фізосіб в юрисдикції України. І для тих цілей, для яких вони задекларовані, да, привернення уваги країн-партнера до проведення державою-агресором незаконних археологічних розкопок і викрадення культурної спадщини, спонукання їх до запровадження власних санкцій, позбавлення цих осіб брати можливість участь у міжнародних культурних заходах. Дуже було би просто, якби за цими фактами злочинів, які вже є достатньо доведені для рівня підозри, щонайменше, Була така підозра прийнята і, ну, наприклад, було звернення до Інтерполу для того, щоб обмежити їх кримінальними інструментами, розумієте? І це би було дієво, правильно і відповідало тяжкості цих діянь і, відповідно, дало би значно серйозніший ефект.
Ви, власне, згадали про те, що Херсонес є під захистом ЮНЕСКО. І у мене питання, тому що ми нещодавно спілкувалися ще з одним експертом, власне, в цій галузі, і запитували про такі моменти, як фіксування злочину самим ЮНЕСКО. І нам сказали, що, власне, багато речей не зафіксовано як злочин з боку цієї організації, тому що вони не мають особистого доступу до цієї пам'ятки, яка була зруйнована. Як реагує, ну, власне, чи подавали скарги, чи подавали звіти ваша, наприклад, організація, чи ваші колеги стосовно Херсонесу? Як реагує саме ЮНЕСКО на зруйнування, власне, на оце чудо-юдо, яке там набудували окупанти?
Ну, дивіться, тут декілька складових у вашому питанні. Перше, ЮНЕСКО не займається фіксуванням злочинів, її діяльність обмежена там певними культурними рамками, програмами і так далі. Да? Ну, формально обмежена, хоча дійсно це та інституція, яка має контролювати і вживати відповідні заходи щодо об'єктів, які знаходяться під її захистом. Да? І Херсонес там дійсно знаходиться. Формальна відповідь – відсутність доступу, але такі відповіді, чи немає інформації, відсутність доступу. Ну, дивіться, зараз ми говоримо, щоб зрозуміти, про Херсонес, який нищиться росіянами, да, окупація. А, ну, ми забули, що у нас були проблеми з тим же ЮНЕСКО, коли ми самі, українці, тут в Києві нищили Софію Київську і забудовували охоронну зону. Розумієте? І нас же не виключили з ЮНЕСКО, і ніхто злочинів не зафіксував. Це так, щоб розуміти. Ми всі хочемо говорити і шукати десь винних, але самі не робимо нічого для захисту власної культурної спадщини. Друге, ці діяння, да, їх кваліфікація як злочинів, вона фіксується організаціями відповідними. Було подання до МКС ще до початку повномасштабного вторгнення з цього приводу. Ну, Ці всі речі відбуваються, скажімо так, але їх ефективність, як, скажімо, якщо ми говоримо про ЮНЕСКО, як частину міжнародної системи, да, міжнародного права, яка призначена для захисту там культури і спадщини, всесвітньої культурної спадщини, скажімо так, ці інституції, як і вся система міжнародного права, вкрай неефективні. Це таке політкоректне висловлення, яке є. Тобто вони, як правило, ці всі організації інституційно знаходяться під таким російсько-китайським впливом, назвемо його так, ну, китайським я маю так, глобального півдня, і ну, дуже важко їх спонукати до якихось конкретних дій. Ті заяви, які вони робили по Україні, ну, вони просто, як на мене, неадекватні. І на заходах, там, де міжнародних ми були присутні, ну, ми на це звертали увагу. Тому, по-перше, ну, закінчуючи, від ЮНЕСКО не треба нічого очікувати, як і від будь-яких інших зовнішніх суб'єктів. Треба набувати власної суб'єктності, діяти проактивно, ну, хоча б за напрямком кримінального переслідування на національному рівні, намагатися реалізувати це на міжнародному рівні. Ну і вживати заходи, ті, які доступні для тих акторів, які, зокрема, от зараз прийняли санкції, вживати дії, які би були б реально направлені на захист культурної спадщини України.
Який механізм повернення взагалі і експонатів музейних, і культур, ну і власне, не знаю, пам'яток, частин образів, одним словом, матеріальної спадщини України? Чи є якийсь механізм напрацьований? Чи ми вже це робили, наприклад, я знаю, що в 2014 році вони також вивозили ці пам'ятки. Це перше мене за власне запитання. І чи є міжнародний досвід власне повернення пам'яток?
Ну, дуже широке питання, я коротко на нього відповім основним. Механізми є, вони зможуть працювати після нашої перемоги. Все інше це не про що. Буде Росія суб'єктом так званого міжнародного права, залишатися в ООН, і, ну, та Росія, яка зараз є, говорити про міжнародні механізми, які називаються там, ну, зокрема те, що ви називаєте поверненням, механізм реституції, вони не будуть застосовані, вони не повернуть нічого.
Добре, а міжнародний досвід є в інших країнах, не з Росією?
Ну, безперечно, є такий досвід Другої світової війни, наприклад. Да? І те дуже він обтяжений різними об'єктивними і суб'єктивними обставинами.
Добре, яка кількість пам'яток? Я знаю, що дуже багато вивезли з Польщі. Чи повернула Польща, наприклад, після Другої світової свої пам'ятки?
Я ще раз кажу, да, я так сказав дуже широко, це настільки складне, ускладнене питання, да, що там немає не просто з якихось загальних підходів, а взагалі вони, хоча є ця міжнародна рамка, да, і прийняті всі ці процедури, правила, навіть норми так званого міжнародного права, але працювало це виключно і працює зараз на домовленостях держав між собою, узгодження. Да? Ну, це не мається на увазі там повернення вивезених під час Другої світової війни, хоча, ну, це ж не просто вивезено, було ускладнено, вони набували інших власників, деякі судові процедури з цими власниками тривали по 20 років, да, якщо ми там кажемо про певні об'єкти. Тому так повертають, були масові повернення. Дуже цікаво в контексті тої теми, яку ми говоримо, що відбулося після Другої світової війни з українськими експонатами українських музеїв, да, та проблема, що дійсно вони вивозились на територію Совєтського Союзу, а потім є такі зафіксовані там обставини, доволі серйозно по Національному художньому музею, інших інституціях, коли вони просто їхали в якийсь інший музей чи в запасники того ж Ермітажу, якщо там комусь щось сподобається.
Ну, Вишгородська ікона Божої Матері, яка опинилася в Москві, а потім в Кремлі.
Вишгородська ікона Божої Матері опинилася там, викрадена Боголюбським в 13 столітті.
Але я маю на увазі, що вони її і досі не повертають, і досі возять за.
І ось цю ікону ми зможемо повернути тільки коли Росія перестане існувати. А ми готові науково довести, юридично і науково довести легітимність і справедливість такого повернення її на батьківщину.
Пане Віталій, останнє в мене, власне, запитання, бо ми говоримо про пам'ятки, експонати, які можна вивезти. Але Росія знищує культурну спадщину, архітектурну культурну спадщину, так? Як відбуватиметься, нехай після перемоги, бо зараз не уявляю, як це зробити. Це і матеріальне відшкодування, це якось також зафіксовується як злочин, що для цього потрібно зробити, щоб, власне, ну, ми не повернемо багато церков, ми не повернемо багато музеїв, які є архітектурними спадщиною. Що з ними роблять і як, власне, на що нам розраховувати?
Ви дуже цікаве запитання додаєте. Так, механізм репарацій, як таких, які входять і реституція, да, повернення як таке, і відшкодування збитків завданих, і дуже важливий інструмент сатисфакції – це наслідки покарання держави на умовно притягнення до міжнародної відповідальності, є такий термін, після, за результатами якоїсь процедури після закінчення війни. Ми покладаємо, ну, скажімо, юридичні сподівання на створення трибуналу по агресії. Є певні кроки, на жаль, в юрисдикції Ради Європи тільки, а не ООН, але, ну, що маємо, те маємо. І саме доводити в такій інституції, да, там предметом щодо збитків, пов'язаних з агресією, може бути якраз розгляд обсягу втрат, які зазнала українська культура, реально її оцінку і доведення цієї оцінки. Тому звертаю увагу, дуже важливий момент, що, як ви правильно сказали, церкву 18 століття, яку знищили, неможливо повернути, неможливо компенсувати грошима. Да? Тому це цікаве питання відшкодування збитків культури, але про це треба думати науково і, скажімо, юридично це обґрунтовувати. Ми над цим працюємо, саме збитків культурі, яка була задана. Одним із таких інструментів, до речі, от є наша пропозиція застосувати до цього механізм субституції. Є такий механізм, да, от я казав, реституція – це повернення предмету того ж, який був вивезений. Да? Але якщо застосувати субституцію, то умовно заміщення його предметом аналогічної вартості. Якщо говорити в розумінні там цивільного обсягу, да, в культурі немає предмету аналогічної вартості. Ми можемо говорити, якщо ви знищили, наприклад, наші церкви, то віддайте нам фрески Михайлівського собору, які ви викрали і в 32-му році, і знаходяться у вас в запасниках Ермітажу, наприклад. Да? Але це все треба не просто говорити, це треба науково обґрунтовувати, юридично обґрунтовувати і представляти в відповідних інституціях, чим ми збираємось займатися. Займаємося.
Дуже вам дякую, пане Віталію, за цю розмову. Дякуємо, що ви знайшли час доєднатися до нашого ефіру. Глядачам нагадаю, це був пан Віталій Титич, адвокат.
Дякую вам.
І ми говорили, власне, про давню традицію Росії викрадати українську культурну спадщину.